Так, друзі, всім привіт. Зараз коротенько вам покажу, що поставили на комбайн, що нам прийшло. Погода повний шикардос, іде дощик. Красота. Соняшник в полі, кукурузка в полі. Ну, кукурузки то воно не страшне, а от соняшник перед дощом би, аби днів 4-5 і можна було б їхати збирати. Ну, а це вже четвертий день іде дощ. Учора не було, оце знову стоїть на цілий тиждень. В общем, що є, то є. Погоди нема поганої погоди, так що маємо те, що маємо. Так, значить, що ми поставили? А поставили ми систему картографування від Колі Колдона. Що він нам прислав? Зараз я вам покажу. І ця система буде цікава багатьом, навіть у тих, у кого є нива. І хто хоче знати свої зони продуктивності на своїх ділянках, я думаю, вона для вас буде цікава, тому що ви будете знати, яка ділянка у вас скільки насипала. І вже користуючись цим, потім, ну, наприклад, там із розкидачем, ви можете на цю ділянку, де у вас менше трошки сипнуло, ви можете дати більше туди добрива. Чи то касу, чи то там квантумних якихось добрив, якщо ви сієте з РКД. Ну, можна квантум і не під час РКД, можна його <clears throat> під передпосівний обробіток давати. Ну, то таке. Значить, система картографування на ринку, вона дуже конкурентно спроможна, тому що коштує у порівнянні зі своїми конкурентами десь відсотків на 60 дешевше. Якщо взяти систему Farm TRX, вона на ринку сама бюджетніша, ну а система Колі Колдона, вона взагалі бюджетна. Ну і вона проходить на даний час удосконалення, вона тестується і на даний час, уже на даний час під час тестування, вона показує непогані результати. І я думаю, що за нею майбутнє, за нею, я думаю, що в багатьох комбайнах вона буде стояти. Тим більше знаю хлопців, у кого кейс, у кого немає АФС. Я думаю, що вона вам потрібна. Ну, а там уже кожен вирішить сам собі, потрібна чи не потрібна. Так, у нас вже стоїть АФС 600, можливо, хтось скаже, нащо тобі ще одна система, якщо у тебе вже стоїть схоже. То схожа, то схожа, але в мене немає системи картографування. А тут є. Так, це датчик вологості. Ішов уже в АФС 600. Єдине що у системі від Колдона ще немає датчика вологості. Але я думаю, що Коля все зробить і все там буде бомба. З датчиком вологості буде повний фарш взагалі просто. Так. Не буде видно, зараз переключу камеру.
Та, що йде від датчика
Датчика вологості і пішла, пішла, пішла в основну косу.
І у тій основній косі вже пішла до кабіни. Так, значить, тут закриваємо. Поставили новий амортизатор з автомобіля. Тому що оригінальний кейсовський, він трошки більший, воно б трошки вище відкривалося, але він коштує там нереальних просто грошей. Поставили, був з автомобіля, ще 4 штуки лежить. В общем, стало бомба. Але треба трошки зусилля прикласти, щоб закрити і відкрити. Щоб коли відкриваєш, треба ловити, щоб не улетіти. Від оцієї точки повинно бути 192 сантиметри. От якраз 192 сантиметри получилося у нас ось там під тягою. Ну, трошки, звісно, прийшлось поморочитися. Ну, встановили нормально тяги. Мішати не буде, зазор є. Між цепком і тягою зазор є. Покажу вам, як мигалки поставили. О, тепер дві штучки буде. Бомба. І отут, значить, антена. Антена від колдона. Чик, єсть. Так, тут єсть. Так, сьогодні, значить, купив отакий планшет із кріпленням, тому що під iPad ще програми цієї немає. Ну, краще, ніж на телефоні, тому, значить, будемо працювати з планшетом. Заходимо в програму КОЛДОН. Тут іще, знаю, правда, треба розібратися, але я думаю, Коля мені допоможе в цьому. Складного наче немає нічого, я так переглянув. Вроді все простенько. Все воно тут виставляється, культура вибирається, виставляється натура, вологість, якось воно там його рахує. Автопілот, налаштування, тут треба, в общем, з цим ще будемо розбиратись. Ну, програма доволі така цікава. Антон Руденко її тестує на даний момент. І показує вона непогано себе. Ну і, звичайно ж, буде цікаво порівняти її із AFS 600 Pro. Теж треба буде її на соняшник відкалібрувати. І будемо її зрівнювати. Що вона буде, що показуватиме тут. Як я зрозумів, датчика вологості тут немає, вологості тут не показує. Ну, а цей датчик від AFS є, і він працює, все показує. Ну, я думаю, може, Коля і розробить ще датчик вологості, було б взагалі повний шикардос.
Воно працювало усе, ну, але тут немає картірування. Хоча, я думаю, воно сюди, десь я тут дивився, щось по GPS, воно кудись там виводиться. Щось, ну, в общем, в загальному у нас його немає. Ну, а тут тепер буде. І будемо бачити свої зони, зони продуктивності, де в якій ділянці поля, скільки у нас насипало, і яка врожайність. І тоді вже можна буде прикидати по добриву, що куди кинути, куди щось більше внести, кудись може трошки менше, чи того, чи іншого. В общем, можна буде працювати. Як я зрозумів, то можна планшет перенести у трактор, антенну теж перенести в трактор, і можна по цій же ж карті, яка буде тут вже по продуктивності. От сюди я вже забив. По продуктивності, значить, можна по ній розкидати добрива. Можливо, не так, можливо, Коля мене поправить, але я думаю, що можна так працювати. Так, що тут ще? Про АФС, то відео може буде потім якось. Камерки працюють, все бомба. Одна на двигун, одна на ззаді на шнекі стоїть. Дуже зручно, коли трохи жаркувато. Коли вигружаєш зерно, видно, куди чітко розподілити по кузову. Ну, а коли шнек складений, то видно, як рештки усі розкидають, чи взагалі воно розкидається. Так що, отакий коротенький відос. Ага, отут провода, значить, як ми завели усі провода. Отут один блок, антенна зверху, а це блок, який, я так зрозумів, що все він передає. Положили всі провода, завели. Так, зараз покажу. Трошки планшет намочиться, ну то таке. В общем, завели їх отудою. Все акуратненько. Датчики усі, антенну провели з тої сторони отут. Так що у роботі на полі будемо, все покажу. Я думаю, що ця програма заслуговує уваги і буде вона жити і процвітати, тому що я думаю, що за нею майбутнє, враховуючи її цінову політику. Так що, ну а кому сподобалося відео, підписочку на канал, лайкосик. Всім пока, все буде Україна.